Шановні депутати, засідання постійної депутатської комісії селищної ради, комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, земельних відносин, зв'язку та сфери послуг. Вважаємо відкритим. На засідання з'явилося комісії 4 чоловіка, члени комісії. Нікітченко, Мартиненко, Бистра, ТРОЦЬКО. На засідання запрошені та присутні селищний голова Колєснік Олександр Васильович, секретар зараз підійде Фридан Світлана Миколаївна і Пушкаренко Вікторія Миколаївна, начальник відділу земельних відносин, ЖКХ, благоустрою, транспорту, інфраструктури та комунальної власності. З урахуванням умов статті 59-1 Закону України про місцеве самоврядування перед затвердженням порядку денного нашого засідання прошу повідомити, чи є у кого конфлікт інтересів в питаннях порядку денного.
Нема.
Немає. Чи є у депутатів доповнення до запропонованого порядку денного?
Ні.
Немає. Прошу голосувати за пропонований порядок денний нашого засідання. За, проти?
За.
За. Приймається. Шановні депутати, переходимо безпосередньо до розгляду порядку денного. В порядку денному стоїть питання номер 1. Про заміну сторони в договорі оренди земельної ділянки від 21 квітня 2008 року та внесення змін. Слово для доповіді надається Пушкаренко Вікторії Миколаївні, начальнику відділу земельних відносин.
Дякую.
Прошу.
Пропоную проект рішення про заміну сторони в договорі оренди земельної ділянки від 21 квітня 2008 року та внесення змін до нього. Пропоную замінити сторону в договорі оренди від 21.04.2008 року, зареєстровано в Жовтоводському відділі Центр ДЗК на земельну ділянку площею 0,2 сотки з кадастровим номер 122 453 3 30 дроб 02 302 2046 для комерційної діяльності, який був укладений з померлим Цибою Миколою Прокоповичем. Замінити сторону, тобто на спадкоємця, який отримав спадщину у 23-му році, в кінці 23-го році, на будівлі та споруди, які розташовані на тій земельній ділянці. Внести зміни в договорі оренди, укладені додатковою угодою, та зареєструвати її відповідно до чинного законодавства.
Питання до Вікторії Миколаївни.
Питання.
Прошу голосувати.
За.
За.
Так, наступні питання також буде відповідати згідно порядку денного.
Згідно порядку денного. Зрозуміло. Так.
Також Вікторія Миколаївна відповідає.
Про внесення змін у рішення сесії 1178-36/8 від 9.05.2024 року. Доповнити рішення висловом та викласти в новій редакції, а саме продовжити ФОП Мовчан Оксані Миколаївні договір оренди земельної ділянки від 5 липня 2019 року, державна реєстрація 17.07.2019 року. На території Вишнівської селищної ради терміном на 10 років, тобто до 16.07.29 року. Там свої, будемо казати, такі вимоги при реєстрації, що якщо ми продовжуємо термін дії договору оренди на 5 років, я там написала у рішенні, в тому, що ми зараз вносимо зміни, а треба терміном на 10 років, але учитують ті 5 років і ці 5 років, і потім конечна дата должна бути, тобто це 16.07.29 року. Це воно включає на себе 5 років. Хто проти, питання?
І немає.
За.
Голосуємо. Всі за.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування відділу освіти, культури, молоді та спорту Вишнівській селищній раді під приміщенням відокремленого підрозділу Лозуватська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради. Тобто ви виготовили проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки під Лозуватською гімназією. На даний момент він ще затверджується і тоді реєструється право постійного користування за.
А чому ти до земельної не? Чи без Що?
Прошу голосувати.
Електрично скоро він же не в
Всі за.
Всі за.
Чув, Андрюха, а ти що в земельні?
Четверте питання про внесення змін.
А чого ти тут?
Нормально, нормально, нормально.
Про внесення, хлопці, промовчіть трошки, будь ласка, про внесення змін до програми розвиток благоустрою
Я ні, а чого я
Не забив, я вже
території Вишнівської селищної ради на період 22-25 роки.
щоб знімати.
Я записала. Так, пропоную. У нас є прийняте рішення про благоустрій населеного пункту Вишнівської територіальної громади. Пропонуємо відповідно до чинного законодавства, відповідно до на даний момент, які відбуваються у нас пожежні такі небезпечні ситуації, пропоную внести такий пункт, додаток такий. Про заборону спалювання листя, залишків сухої рослинності та побутових відходів на території Вишнівської селищної ради. З метою запобігання погіршенню якості атмосферного повітря та стану благоустрою Вишнівської селищної ради, виникненню лісових пожеж, загибелі людей, збереження товарної рослинного світу у зв'язку з збільшенням в останній період порушень природоохоронного санітарного законодавства у сфері благоустрою населених пунктів, масових спалювань опалого листя та відходів від того, пропоную внести Такі заборони, тобто перше, заборонити спалювати на території Вишнівської селищної ради твердих побутових відходів, опалого листя, стерні, залишків сухої рослинності, керівникам підприємств, установ та організацій незалежно від їх форм власності, тримати на постійному контролі санітарно-екологічний стан власних та прилеглих територій санітарно-захисних зон та не допускати понаднормового накопичення відходів та їх спалювання. По можливості проводити моніторинг стану пожежної безпеки на території Вишнівської селищної ради та вживати всіх можливих заходів щодо недопущення у весняно-літній та осінній періоди самовільного випалювання населенням сухої рослинності або залишків та побутового сміття. Пропонуємо відділу земельних ресурсів разом з поліцейським офіцером Семенів Олександр Іванович, відділ земельних ресурсів Пушкаренко Вікторія, ССДН Цимбровська Євгенія організовувати проведення рейдів на території селищної ради з метою виявлення та недопущення фактів спалювання рослинності та побутових відходів. Організовувати роботу з роз'яснювальною з керівниками підприємств, організацій, населенням з приводу недопущення спалювання твердих відходів, опалого листя, стерні, залишків сухої рослинності. Довести до відома усіх організацій щодо заборони випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок з іншою природною рослинністю, опалого листя на земельних ділянках сільськогосподарського призначення. Рекомендувати поліцейському офіцеру Вишнівської селищної ради Семеніву Олександру Івановичу здійснювати постійний контроль за протипожежним станом об'єктів підприємств, організацій, установ та населених пунктів та вжиття заходів впливу до керівників, які не забезпечують виконання протипожежних вимог. У разі виявлення порушень складати протоколи про адміністративні правопорушення на фізичних та юридичних осіб. Це такі.
Він матиме право складати протоколи.
Які штрафи передбачаються там?
Передбачаються штрафи відповідно до чинного законодавства. Там
51 гривня.
Ні, там
ні, там не буде, там будуть штрафи, там ті, що прописані іменно в законі.
для людей 3060 гривнів, а для посадових осіб там пішло від 17 і вище.
Три. Да, там ті, що прописані в законі, там вони які будуть.
А для людей від 3 до 7 тисяч.
Це воно вже воно давно, так 30.
А як будуть определяти, якщо хтось їхав, кинув?
Наші вже в селі поплатили вже люди.
Ні, ну так воно ж буває, ви ж дивіться, як проїжджають на трасі, їде, отак кинув, воно все загорілося і горить.
Вже чоловіка 4-5 вже поплатили.
З машини викинув і горить. Як
ДСНС проїхали, поскладали протоколи і зразу в суд, і люди.
Ну, будемо
Ні, ну просто як не докажеш, то не докажеш.
Да.
А
да, тут
З
якщо є свідки,
будуть іти,
відеофіксацією.
то
іти, будемо казати так, будуть і навіть і слідчики, тому що вчора на
А чим це пожар, хто підпалив вчора одні штрафи? Пожар загорів.
Та я бачу, ну згоріло і тушили там, я так поняв, ті не приїхали, ті десь там тушили, видно, пожарники, а
Хвилівці згоріла хата. Та тушили, і ми зранку там були, воно ж не...
Так воно те, що воно й потухло.
так, прошу голосувати, хто за,
Все, будь ласка.
За. Андрюха.
утримався.
Рішення прийнято.
Масово.
Так.
П'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок іншого сільськогосподарського призначення на території Вишнівської селищної ради.
Так, далі.
Прошу, Вікторія Вікторівна.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок іншого сільськогосподарського призначення. Це ми з вами приймали на попередніх сесіях рішення про поділ. Це товариство СВ «Гермес» розділяло свої 36 соток, які вони перебували в них в оренді, на дві земельних ділянки 25 і 11. Це на даний момент технічка зробилася, і ми її ще затверджуємо, щоб в подальшому тоді реєстратор.
Як швидко зробилась технічно.
Питання.
Нема. За. Голосуємо.
Слідуюче, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, щодо зміни цільового призначення земельної ділянки товариству СР «Гермес». Оце ж те, що воно, це зараз ми затверджуємо технічку, те, що на поділ, а ці 25 соток вони хочуть перевести із земель, не із земель іншого сільськогосподарського призначення у землі для будівництва, обслуговування житлового будинку. Тобто контору вони хочуть зробити як будинок, щоб там для проживання.
Не проживаю.
Ну це, будемо казати так, проект, якщо реєстратори погодять його, то це хорошо.
А там недвижимості буде, він 8 поверхівку.
Ну, у нас новий генплан, тобто по усіх цих інфраструктурі, по всій тій, це можливо. Будуть затребуватися всі викопіювання, а там уже тоді, якщо реєстратори пропустять, то пропустять.
Це вийде,
Це воно як буде, щоб менше налогів було, щоб
Ну так це ж вони податок платять всі
вони не будуть платити
податки менше.
за
налог на багатство, да?
Конечно.
менший податок.
Ну, тоді налог на багатство не будуть платити.
Вони будуть брати її в оренду обратно ж таке.
Ні, ну і не будуть платити налог, ну, це що, як скільки квадратів більше на багатство, там по 2000 платять зараз.
Ні, ну це ж, звісно, вони будуть платити за нерухоме майно, яке відмінне від земельної ділянки.
А вона ж.
Земельна ділянка буде само собою земельний податок, а тому що там кубатура така превишає, які в розміри в декілька разів, то це буде податок на нерухоме майно.
А як воно ще числиться, да? Контора?
Воно числиться як нежитлове приміщення.
Ну, промишлений, типу, і він же ж платить за це і под.
Інше сільськогосподарство, тобто контора, ну, це як сільська рада в нас, та й воно пригодне для проживання.
Ну там просто будуть, там другі податки просто будуть.
Там підведено, будуть усі учитуватися, я ж кажу, інфраструктура, все.
Ну, там непогано йде.
Ну вони ж.
А?
На нерухоме майно платять непогано.
Та я буде, мабуть, менше.
Ні, ну вони проживають же ж там, да?
Ну, по-перше, зараз я до чого веду, що на даний момент тільки по договору оренди вони, ніхто ж їм власність її передавати не буде, тому що
Ну, да.
Ну і наскільки я знаю, то і сім'я там живе, да, що
ну, вони з сім'єю там живуть, да, вони зараз займаються.
Всі з Полтавщини там переселенці.
Так,
В кого питання?
питання ще, будь ласка.
Нема, все, голосуємо за.
Голосуємо. Хто за?
Поїхали далі.
Про реєстрацію проекту рішення, про реєстрацію земельних ділянок, ті, що пішли оце після поділу, ми зробилися, вони зробилися дві земельних ділянки, які нам треба зареєструвати за селищною радою, два кадастрових номери 35 і 36, оце ті, що 25 соток і 11, щоб в подальшому тоді ж воно було зареєструвати договори оренди за них.
Прошу голосувати. Хто за?
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянки Черниченко Людмилі Миколаївни, село Тернолозуватка, вулиця Дачна, 10, присадибна ділянка.
Яка площа?
25 соток.
25 соток. Прошу голосувати. Хто за? Затверджено.
Про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на території Вишнівської селищної ради громадянину Магирі Юрію Васильовичу у зв'язку з забороною безоплатної передачі земель державної і комунальної власності у приватну власність та надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої передачі, розроблення такої документації відповідно до закону про внесення змін деяких законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану від 24.03.22. Після скасування заборони Магирі Юрію Васильовичу пропонуємо повторно звернутися із заявою для отримання вищезазначеної ділянки відповідно до чинного законодавства. Те, що я і розказувала попереді, як коли вторгнення пройшло Росії на Україну, да, у 22-му році було запрет взагалі на всі ділянки, взагалі і підбудинкова чи прибудинкова території, і рілля також. На даний момент в 11 місяці в прошлому годі, да, в прошлому годі, відновили, дали дозвіл частково приватизувати земельні ділянки, на яких розташовані господарські будівлі, які вони перебувають у власності господаря. Да? Тобто це присадибні ділянки, а хоч так як оце, будемо казати, як якщо у товариства СПГ «Гермес» свої документи право власності на будівлю є, то він має право заключити договір оренди на цю земельну ділянку. В подальшому, після скасування мораторію, вони мають право тоді вже там, як, якщо дозволятиме їхні норми, ті, що вони не використали попереді, то можуть бути у власності. Все.
Так, прошу голосувати дев'яте питання. Хто за? Всі за?
Ні, я не голосую.
Не голосують.
Є таке воно, не голосував.
Мгм.
Так, слідуючий проект рішення про передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Балута Микола Петрович, село Лозуватка, Польова, 54.
Може, я не в городі там.
По договору дарування людина має право оформити цю земельну ділянку.
Це біля Тільмашина було.
Угу.
Угу.
Це цей Коля.
Да.
Да,
Прошу, хто за?
Що його?
За.
Учасник бойових дій.
Про затвердження технічної документації це землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Шандалі Івану Дмитровичу. Це в нього був державний акт. Вони зробили встановлення меж, старий державний акт. Вони зробили по ньому встановлення меж, тобто окремо під будинком 15 соток і окремо те, що залишок там остався. Ой, там 6 соток осталося, це буде йти для ведення особисто селянського господарства. Це слідуюче. Це будинок.
Голосуємо. Хто за?
За.
Всі за.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на території Вишнівської селищної ради Шандалі Іван Дмитрович. Це другий клаптик, 6 соток, ті, що він по державному акту. Він зробить перереєстрацію у ЦНАПі тепер і все таке, як воно положено. По державному акту, у кого старі державні акти, обов'язково можна йти замовляти технічну документацію на відновлення меж і перереєстрацію тоді робити їх так, як положено на даний момент.
Прошу голосувати.
За.
Так, проект рішення про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для індивідуального дачного будівництва на території Вишнівської селищної ради Цибі Андрію Миколайовичу. Це я повторююся, відповідно із забороною ми на даний момент зараз не можемо надати їм дозвіл на дачне будівництво. Тобто 121 стаття Земельного кодексу на даний момент можна приватизувати тільки ту земельну ділянку, на якій є ці документи.
Відмова, да?
Ну, на даний момент вони нічого не дали таких документів. А далі, якщо вони принесуть які документи, то потім будемо дивитися по документах, які в наявності документи є в них, то тоді будемо.
13 питання голосуємо. Хто за?
Не голосував.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на території Вишнівської селищної ради Чернецький, Чернецький, Чернецька і Чернецькому, Чернецькій Валентині Олександровні, Чернецькому Федору Григоровичу, Чернецькому Сергію Федоровичу, Чернецькому Олександру Федоровичу. Це присадибна ділянка по вулиці Миру, 38А, селище Вишневе.
Голосуємо. Хто за?
Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Решетняк Вероніці Романівні, селище Вишневе, вулиця Набережна, 9, 11 соток під будинком. Договор дарування.
Голосуємо. Хто за?
За.
Проти? Утримався.
Про надання Вишнівській селищній раді дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування водонапірної башні село Комісаровка приблизною площею 0,2 сотки, яка розташована в межах населеного пункту по вулиці Шияна, 2Б. Це те, що ми балакали, водонапірна башня. Будь ласка, голосуйте.
Голосуємо. Хто за?
За.
Всі за.
Про надання, слідуючий проект, про надання дозволу Вишнівській селищній раді щодо розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва обслуговування водозабірних колодязів 1 та 2 для подачі питної води населенню у селі Комісаровка по вулиці Миру, 36А. Це рядом там водонапорні башні.
Прошу голосувати. Хто за?
За.
У мене все. Будь ласка, які питання?
Так, шановні депутати, розглянули питання порядку денного. Чи є питання, зауваження? Немає питань.
Немає.
Засідання оголошую завершеним.